Розв'язання задач на знаходження максимального і мінімального значень в одновимірному масиві. Давайте пригадаємо. Якщо в одновимірному масиві кілька елементів мають найбільший елемент значення серед значень усіх елементів одновимірного масиву, то фрагмент max присвоїти a0 for i in range від 1 до 10, if ait більше max, max присвоїти ait. Визначає, який з них. Чи зміниться щось, якщо в розгалуженні змінити знак більше на більше або дорівнює? Розглянемо задачу 1. В заданому масиві, що складається з 12 елементів, замінити всі від'ємні елементи, що знаходяться на парних місцях, його максимальним елементом, а на непарних місцях – мінімальним елементом масиву. Проаналізуємо задачу. Нам дано 12 елементів. Не сказано яких, таким чином беремо тип даних float. Далі, зразу знайдемо максимальне мінімальне значення, причому возьмемо їх через функцію max та min, для того, щоб зекономити час. На наступному кроці нам необхідно замінити всі від'ємні елементи, тобто через умову перевіряємо, у нас ait менше нуля чи ні. Замінити, якщо вони знаходяться на парних місцях, то заміняємо максимальним елементом. Тобто перевіримо, якщо у нас наш індекс при діленні на 2 буде давати остачу 0, то замінимо його на мінімальний, інакше на максимальний. Запишемо наш код на мові Python. А присвоїти list в дужках map, в дужках float, input, в дужках в лапках введіть, наприклад, 12 значень через пропуск, тому що сказано в задачі. Крапка split, круглі дужечки. Print A. Виведемо його, щоб ми побачили. Max присвоїти максимальне A, тобто знайшли функцію максимального. Min присвоїти min в дужках A. І тепер в циклі for i in range від 1 до 12 знаходимо спочатку від'ємний елемент if ait менше нуля, тобто якщо ми його знайшли, перевіряємо, чи парний чи непарний індекс. If i при діленні на 2 дорівнює 0, двокрапка, ait присвоїти min, else, двокрапка, ait присвоїти max, print a. Запускаємо, перевіряємо. Розглянемо задачу 2. Дано цілочисельний одновимірний масив А, який складається з 15 елементів. Знайти максимальний елемент і його порядковий номер. Всі непарні числа, які знаходяться за максимальним елементом, звести до квадрата та вивести на друк заданий і новоутворений масиви.
І так, скористуємося рандомом для того, щоб створити швидше наш масив з 15 чисел, цілих причому. Скористаємось import, random, а присвоїти квадратні дужки, for i in range 15, дві крапки, a.append в дужках random.randint, тому що цілі числа, в дужках від мінус 100 до 100 діапазон. Print в дужках в лапках початковий список, кома a. Далі знаходимо максимальний елемент і номер максимального елемента. Max присвоїти А0, nmax присвоїти 0. For i in range 15, дві крапки, if a більше max, дві крапки, max присвоїти a і nmax присвоїти i. Print в дужках в лапках максимальний елемент, кома max. Далі, звертаю вашу увагу, для того, щоб почати з наступного після максимального числа, необхідно for i in range в дужках наступний елемент після максимального nmax плюс 1, 15, дві крапки. If a при діленні на 2 не дорівнює 0, тобто знак оклику дорівнює 0, a присвоїти a два знаки множення на 2, це означає піднесення до квадрату. І print a. Можна написати print в лапках кінцевий список, кома a. Таким чином, найголовніший елемент в даній задачі – це рядок for i in range в дужках nmax плюс 1, тобто з наступного елемента після максимального. Перевіряємо задачу, запускаємо, дивимось на результат. Запам'ятай найголовніше. Фрагмент проєкту для визначення найбільшого значення серед елементів одновимірного масиву виглядає так. Max присвоїти А0, for i in range від 1 до 10, if a більше max, max присвоїти a. Дякую за увагу. Слава Україні!